Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо дріжджові пиріжки на кефірі з яблуками та вишнями. Від них неможливо відірватися. Соковиті яблука та солодкі сушені вишні створять незабутній смак. А ніжне тісто на кефірі додасть пиріжкам особливої легкості. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Спочатку підготовимо яблука для начинки, їхня вага приблизно сімсот грам. Видаляємо з них серцевину та очищаємо шкірку. І нарізаємо невеликими кубиками. Розігріваємо сковороду, кладемо тридцять грам вершкового масла і розтопимо його. Потім висипаємо дві столові ложки цукру та змішуємо з розтопленим маслом. Додаємо яблука. Будемо смажити на середньому вогні п'ять-сім хвилин, помішуючи до м'якості. А рідина, що виділилася з яблук, тим часом буде трішки випаровуватися. До м'яких яблук додаємо вісімдесят грам сушених вишень. Перемішуємо і так продовжуємо готувати одну-дві хвилини. За бажанням в начинку можна додати родзинки, корицю або ж приготувати начинку тільки з одних яблук. По завершенню додаємо одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо та прогріваємо до загустіння. Кількість крохмалю можна варіюватися залежно від соковитості яблук. Можна починати з однієї чайної ложки. І якщо начинка виявиться занадто рідкою, додати ще трохи. Начинка зараз стала густішою і вона готова. Перекладаємо в тарілку для охолодження. А тим часом приготуємо тісто. Беремо сто мілілітрів молока, температура близько тридцяти п'яти-сорока градусів. Додаємо одну столову ложку цукру і перемішуємо до розчинення. В цю суміш додаємо двадцять грам свіжих дріжджів. Перемішуємо до однорідності та залишаємо на десять хвилин, щоб дріжджі ожили і почали працювати. А тим часом беремо двісті мілілітрів теплого кефіру будь-якої жирності. Додаємо пів чайної ложки соди, добре перемішаємо. Кефір бурхливо реагує на додавання соди і під стінками починають появлятися безліч бульбашок. Додаємо одне яйце, дві столові ложки цукру. Для аромату одну чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Розмішуємо до однорідності.
Поки готувалася кефірна суміш, ось так гарно дріжджі вже підійшли і готові до роботи. Розмішаємо і з'єднуємо їх з кефірною сумішшю. Слідом просіваємо більшу частину борошна. Його знадобиться плюс-мінус шістсот грам. Все залежить від клейковини тіста та його вологості. Тому рекомендується борошно додавати частинами, не все зразу, щоб тісто було не забите. Замішуємо лопаткою. Борошно все зволожилося, трішки його ще підсипемо. А далі починаємо працювати руками. Тісто ще повністю не вимішане. На цьому етапі додаємо для ніжності пиріжків сімдесят грам м'якого вершкового масла та рукою добре вмішуємо його в тісто. Далі краще буде працювати з тістом уже на столі. Тому стіл присипаємо борошном, перекладаємо тісто і будемо вимішувати його на столі протягом шести-восьми хвилин. Поступово підбираємо борошно, що на столі. Таке тісто буде дуже ніжним і повітряним завдяки додаванню кефіру і вершкового масла. Вимішуємо доти, поки воно не стане еластичним та м'яким. Має відставати від рук і бути приємним на дотик. Готове тісто перекладаємо в миску, змащену олією, накриваємо плівкою чи рушником та залишаємо в теплому місці для підйому. Зазвичай достатньо сорок п'ять-шістдесят хвилин. За цей час тісто збільшиться в об'ємі приблизно в два-три рази. Ось так. Обімнемо його і руками будемо ділити на невеликі частинки, вагою приблизно сімдесят грам. Кожну частинку тіста ще раз обімнемо в руках, краї тіста підбираємо всередину, трішки покатаємо на столі і утворені колобки складаємо один біля одного. Вийшло п'ятнадцять колобків. Накриваємо плівкою і залишаємо їх на десять-п'ятнадцять хвилин відпочити. Далі беремо перший сформований колобок. Гладенькою стороною кладемо на стіл і пальцями розтягуємо тісто. Формуємо такий собі млинець. Тісто слухняне, еластичне і не вимагає додаткового борошна чи олії. По центру кладемо багато начинки, приблизно одну столову ложку. Акуратно з'єднуємо краї, починаючи від середини і рухаючись до країв. Щоб начинка не відтікала, добре їх защипуємо, формуємо акуратний шов.
Готовий пиріжок акуратно переносимо на деко, застелене тефлоновим килимком. Швом викладаємо вниз, щоб пиріжок під час випікання зберіг свою рівну гладеньку форму. Викладаємо на достатній відстані один від одного, щоб вони не злиплися під час випікання. Сформовані пиріжки накриваємо плівкою і залишаємо на двадцять хвилин, дамо їм підійти. Потім кожен пиріжок змащуємо жовтком одного яйця, розмішаний з однією столовою ложкою молока. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин до золотистої скоринки. Готові пиріжки охолоджуємо, прикривши кухонним рушником. Ароматні та м'які пиріжки. Вони просто не можуть не сподобатися. Неймовірно смачні, пухкі, з самою найсмачнішою начинкою з яблук та сушених вишень. Приготуйте ці чудові пиріжки, щоб насолодитися їхнім неповторним смаком. А я побажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!